Всім привіт! Ви на каналі West Auto Hub, і сьогодні ми вам розкажемо про такі електромобілі, як Volkswagen e-Golf, Hyundai Kona і BMW i3s. Друзі, відразу вас попросимо підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвивати український YouTube та витісняти з нього все російське. А також допомагайте армії, донатьте на пікапи і поїхали дивитись відео. Сьогодні ми порівняємо ці автомобілі по таких параметрах: запас ходу, потужність, розгін від 0 до сотні, об'єм багажника, максимальна швидкість і ціна. Почнемо ми з BMW i3s. Зовнішній дизайн цього автомобіля, м'яко кажучи, доволі неоднозначний.
Компанія BMW пише: цей автомобіль не дотримується жодної тенденції. Він є вираженням самосвідомого способу життя, розроблений в прогресивній формі мови, яка передає чіткість та характер інтер'єру.
Фішка цього автомобіля – це є його двері. Конструктор Бог, який їх придумав. З передніми дверми все ясно. Ну, типу, відкрили, сіли, все ок. Ну, задні двері – це просто чудо техніки. Щоб попасти назад, ми відкриваємо спочатку ці двері. Потім тут є ручка. Ми відкриваємо ці. Це ми відкрили першу ручку, другу ручку, тут третя ручка. Ми нахиляємо водія, залазимо назад і відбиваємо собі колінні чашечки. Також неперевершеною функцією цієї BMW є пасок безпеки водія в задніх дверках пасажира. Тобто, щоб сісти, нам пристебнутись, ми можемо так зробити. Закриваємо ці дверки, тепер ми беремо пасок. Якщо задній пасажир захоче вийти, він просто вас роздавить на два. Ну, такі технології доволі неоднозначні, але що маємо, те маємо. Але яка б думка у вас не склалася про це BMW, з усіх цих електромобілів це найшвидша машина. У рамках розумної легкої конструкції BMW вуглецевий дах з вуглепластику допомагає зменшити масу автомобіля і змістити центр ваги автомобіля вниз. Це призводить до збільшення спритності і динаміки при повороті, прискоренні та гальмуванні. Опціональний спорт пекедж підкреслює динаміку BMW i3. Він містить 20 легкосплавні диски, спортивну підвіску із заниженням на 10 мм, розширені колісні арки та аеродинамічні пороги з боків, що завершують динамічний вигляд. Запас ходу 260 км, потужність 184 кінських сили, об'єм багажника 260 літрів, від 0 до сотні 6,9 секунди, а максимальна швидкість 160 км.
А це Hyundai Kona. Цей автомобіль зараз неспроста на ґрунтовій дорозі, тому що серед цих всіх автомобілів, які ми порівнюємо, даний автомобіль рахується як кросовер.
Новий дизайн екстер'єру привертає увагу плавними формами, новим світлодіодним освітленням та спортивними деталями, що підкреслюють ДНК кросовера Hyundai.
Кліренс автомобіля є також досить високим, що дає змогу йому проїжджати легше бездоріжжя. Перемикання передач цієї ікони кнопкового типу. Кнопка запуску двигуна цього автомобіля знаходиться під кермом.
Назву цього автомобіля важливо говорити повністю Hyundai Kona Electric, тому що існує ще Hyundai Kona з ДВЗ.
По бездоріжжю цей автомобіль їде досить м'яко і гарно тримається дороги.
Спортивна динаміка водіння та вражаючий запас ходу. Ніхто і ніколи не говорив, що електрична мобільність має бути нудною.
Керувати цим автомобілем досить зручно, він не відчувається чимось складним. Також цього автомобіля є досить специфічний звук при їзді, зовсім не притаманний іншим автомобілям. Цей звук зроблений навмисно, щоб підкреслити електричність компанії. Ну і беззаперечним плюсом цього автомобіля це є його запас ходу. Виробник заявляє, що він може проїхати 484 км на одному заряді. Ну, по факту це можливо буде навіть 400, це досить багато.
Запас ходу 484 км, потужність 204 кінських сил, об'єм багажника 332 літри, від 0 до сотні 7,9 секунди, максимальна швидкість 167 км за годину.
Ну а це Volkswagen e-Golf. Зовні він майже не відрізняється від сьомого покоління гольфів, але в нього є деякі відмінності в передній частині. Зокрема, що цей гольф розділяє між сьомою версією? Перше, це те, що видно відразу, це ось ця широка синя лінія. Також відрізняють ці гольфи протитуманні фари, виконані в формі букви S. В цього гольфа є дуже крута задня оптика. Вона виглядає дуже стильно і сучасно. Багажник тут теж відкривається як стандартно для більшості сучасних Volkswagen та гольфів через їхній значок. Багажник, як для такого маленького хетчбека, є досить місткий, аж на цілих 340 літрів. Також в цьому багажнику знаходиться подвійне дно, в якому ви можете зберігати зарядку. Ну і настільки б цей гольф електричним не був, пластик тут стандартний, як і в звичайних гольфів. Ну і також тут немає дирки, немає глушника. Щоб завести цей гольф, нам не потрібен цей ключ, який є в цій комплектації. Для цього нам потрібна лише кнопка «Старт», яка знаходиться в нижній частині центральної консолі, біля КПП. Так, вижимаємо тормоз, старт, і автомобіль завівся. Нічого не ричить, все дуже тихенько, як для електрики. Також в цій комплектації в нас є мультикермо, підігрів сидінь, шкіряний салон чорний, але потолок не чорний.
Косяк.
Також в цій комплектації приборна панель є цифровою. Мультимедіа в цьому автомобілі є повністю сенсорною та можна керувати жестами.
В цьому гольфі доступні три режими їзди. Це Normal, Eco, Eco Plus. Але, на жаль, тут немає спорт-режиму. Режим Normal. При цьому режимі в автомобіля немає ніяких обмежень, просто стандартний режим їзди. Режим Eco. Він обмежує швидкість автомобіля до 120 км, а режим Eco Plus обмежує максимальну швидкість автомобіля до 95 км та вимикає кондиціонер. Цей гольф їде дуже тихо та плавно, за рахунок того, що це електрика, і немає цього специфічного звуку, як в тій самій Коні. Так, ну і найцікавіше, запас ходу цього автомобіля виробником вказаний 300 км. Ну, навряд він стільки проїде, але 200, 220, можливо, він проїде точно.
Запас ходу 300 км, потужність 136 кінських сил, об'єм багажника 340 літрів, від 0 до сотні 9,6 секунди, максимальна швидкість 150 км.